Книжкові новинки, улюблені бестселери та живе спілкування з зірковими авторами. У науковій бібліотеці пройшла 25-та виставка-форум «Українська книга на Одещині». Одразу при вході відвідувачів зустрічають стенди різноманітних видавництв та письменників з усіх куточків країни. Багато майстрів слова в межах заходу презентують свої роботи. Серед них Андрій Какатюха, який привіз до Одеси свій новий воєнно-пригодницький роман «Точка виходу», створений за підтримки Головного управління розвідки. Сам автор підкреслює, мова не про цензуру, а про достовірність. Завдання – показати війну такою, якою вона є насправді.
В даному випадку консультації це різні відділи, які займаються різними операціями, давали теми та ідеї, і коли я вже їх розвивав як автор художнього твору, вони дивилися з точки зору реалістичності, щоб це відповідало реальним подіям, щоб вони не були перебрехані в бік якогось такого, ну, надмірного героїзму.
Презентація «Точки виходу» відбувається у теплій атмосфері зацікавлених слухачів. Одні знайомі з творчістю Какатюхи з юнацтва, інші відкривають нові сенси, читаючи його книги разом з родиною.
У мене історії, які хочеться розказати, я думаю, більше, ніж нормальна людина живе.
Попри зростання кількості унікальних авторських книг в Україні, видавцям працювати дедалі складніше. Директор Івано-Франківського видавництва «Медіасан» зізнається, книжки поступово втрачають масову доступність. Однак зацікавлених читачів це не лякає. Інтерес до якісної літератури не згасає.
Звісно, викликів багато. Один із них – це те, що цільова аудиторія читацька, вона повиїжджала за кордон. Зрештою, є також фінансові проблеми, те, що фінансування недостатньо для того, яке мало б можливість фінансувати видання книг. Зрештою, і покупна можливість читачів, вона зменшилась, тому що відбулося здорожчання книги.
Що в Івано-Франківську, що в Одесі. Видавати книги в Україні досить непросто. Письменник і колишній дисидент Олекса Різників ділиться історією створення своїх мемуарів під пресом репресій. Книжка побачила світ завдяки небайдужим людям, які зібрали кошти на друк перших 200 примірників. У ній автор документує дві хвилі репресій, які пережив сам. Вперше його заарештували ще у 1959 році за листівку.
У нашій листівці були такі слова: «Долой фашистську диктатуру партії».
От. І начальник КГБ, генерал Куварзін, прямо тако стояв переді мною, піднімав кулачки і кричав: «Как вы могли мою партию назвать фашистской?»
Форум вражає жанровим розмаїттям. Від захопливих пригодницьких романів до детальних свідчень про політичні репресії радянських часів. Кожен знаходить щось для себе.
Враження дуже гарні, дуже цікаво, така приємна атмосфера, ніби я тут як риба в воді. Так, тому що я вчуся на українського філолога якраз, і це ніби моя така атмосфера, дуже подобається.
Марина Романова, Соф'я Кліменко, Олег Шпак, Перший міський.